Країна молода.
Пане генерале, скажіть, будь ласка, що змінилося в польській армії а, з врахуванням подій, які сталися в Криму і зараз на сході в Україні?
General, could you say what has changed in the Polish army, given the recent developments in the Crimea and right now in Has anything changed in the Polish armed forces, in the tactics and the training of cadets?
Що змінилося і в чому саме? В тактиці, в підготовці курсантів? На що почали звертати більшу увагу?
What have you paid more emphasis to?
If I understand your question correctly, are you talking about, are you asking about the longer and short-term changes? Okay.
Якщо я правильно розумію ваше питання, воно полягає в тому, що ви хочете зрозуміти коротко та довготермінову перспективу, правильно?
So the first one, the long term.
Перш за все, поговоримо про довготермінову перспективу.
Uh, the Polish army is under continuous, continuous, I would say, maybe not the uh, uh, reform, but transformation.
Польська армія перебуває під, в процесі постійної, можливо сказати, не реформи, а трансформації.
It is linked with, first of all, interoper- interoperability with NATO,
Це в першу чергу пов'язано з забезпеченням оперативної сумісності сил НАТО,
but it's also linked with the past of the Polish army.
але це також пов'язано з історією, тобто з минулим польської армії.
Uh, we reduced the number of forces
Ми кількісний склад скоротили наших збройних сил,
gradually from four hundred twenty thousand down to one hundred thousand.
поступово скоротивши армію у чисельному складі з чотирьохсот двадцяти тисяч до ста тисяч.
We made the army professional one.
Ми зробили армію повністю професійною,
Why? Because it was a requirement to have the army deployable.
оскільки це була така вимога, щоб робити армію здатною до розміщення сил. Де-інде.
The Polish army is a part of the NATO capability package as a whole.
Польська армія зараз входить до складу сил та засобів об'єднаних сил НАТО.
So it is an instrument my country has on hand to make all those commitments, the political level, uh, puts on the, on the, on the paper.
Отже, це є одним з інструментів, яким чином наша держава може виконувати свої зобов'язання, які були дані на політичному рівні під, із підписанням відповідних угод.
Contributions to the deployment operations uh, to Iraq, Afghanistan, but also Kosovo, other operations, also Chad, Congo. Is, it was another format, not NATO, but Polish army took part in this. Change com
Зараз наша практика з участі у різних міжнародних місіях, включаючи Ірак, Афганістан, Косово і потім Кенія і Чад, хоча це не в рамках НАТО, це лише польська армія просто брала участь у Чад та, Чад та Конго, перепрошую, просто польська армія брала в цьому участь, є частиною виконання таких зобов'язань.
Chad and Congo. It started with education. For instance, the requirement to have the proficiency of English among the top leaders down to the to the N C O, even private.
Почалося все з навчання. Насправді, першою вимогою було забезпечення знань і володіння англійською мовою, починаючи від вищого військового керівництва до найнижчого рівня.
But it goes also through the development of defense system, weapon systems,
Але також це стосувалося розробки нових систем озброєння.
the command and control system, all the logistics and so on.
Тобто щодо системи командування, контролю, усієї логістики,
We are still under the development.
все ще ми, скажімо, перебуваємо в стані розвитку.
What I mentioned, for us as military is quite comfortable situation because first of all, we have volunteers.
Для нас, як для військових, я вже про це казав, ситуація стає більш комфортною. У нас є добровольці.
And the, the political side of the house guaranteed two percent of the G D P being allocated for the, for the defense budget, so we have the money.
Відповідно до політичних домовленостей і зобов'язань, ми маємо зараз виділяти фінансування в обсягу двох відсотків від В В П на армію. Тобто для військових добре, бо ми маємо гроші.
So now it's only a question how are we prepared to make those deeper even reforms,
І зараз вже мова йде про те, наскільки ми готові проводити глибинні реформи,
to make even Polish army more responsive than it is even today.
щоб забезпечити навіть вищу оперативність польських збройних сил порівняно з сьогоднішнім днем.
We are going not to have the bigger numbers, we are rather going to have higher quality of operations.
І ми будемо рухатися в напрямку не збільшення особового складу, а у підвищенні якості його роботи.